Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – охорона навколишнього середовища. Ми з вами отримали лист. Давайте прочитаємо його. Була я гарна та гожа, а тепер на себе не схожа. Траву на мені потоптали, сміттям позакидали, врятуйте мене. Лісова галявина просить їй допомогти. Ми маємо поспішати. Давайте оберемо стежечку, по якій ми будемо йти. На першій стежині ростуть квіти, а на другій горить багаття. Оберіть правильну дорогу та поясніть свій вибір. Якщо йти першою, можна потоптати квіти, що ростуть на стежині, а якщо йти другою, там горить багаття, його слід загасити і можна вирушати у дорогу. Отже, обираємо другу стежину. Дітки, погляньте, а чи не ця галявина просила їй допомогти? Давайте їй допоможемо і зберемо сміття. А поки ми очищаємо галявинку, пропоную вам послухати твір Василя Сухомлинського «Смітник». Зранку уся сім'я зібралась за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квітів там лежить купа сміття. Звідки ж узявся цей смітник? Запитав здивований дідусь. Я не знаю, сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Дітки, дайте відповіді на запитання до твору. Кому допомагала Марійка вдома? Куди вона викинула відерце зі сміттям? Чому вона так вчинила? Хто попросив дівчинку полити квіти? Що побачила Марійка замість квітів? А що запитав дідусь? Чому Марійка почервоніла? Дітки, дайте оцінку поведінці дівчинки. Як би ви вчинили? А куди необхідно викидати сміття? Що би ви порадили Марічці? От ми з вами вже і прибрали галявинку. А ви знаєте, що сміття буває корисне та шкідливе. Листя, гілки, кора потрібні для комах. Птахи з гілок і трави будують собі гнізда. І насіння також потрібно птахам. Як бачите, природне сміття корисне, тому восени його не можна палити, бо дим дуже шкодить здоров'ю людей. Природне сміття із майданчиків краще вивезти у спеціальне місце або закопати у землю. Таке сміття ще називають органічним, тому що воно через певний час перегниває.
Але ми зібрали і багато іншого сміття – пластикові і алюмінієві пляшки, поліетиленова плівка, скло. Звідки воно тут взялося? Це сміття корисне чи шкідливе? Чому? Це сміття може стати причиною травмування людей, загибелі птахів, дерев, комах. Треба пам'ятати про те, як може людина зашкодити природі і як можна цього уникнути. А от як ми зараз з'ясуємо, якщо пограємо у гру. Гра називається «Так чи ні». Я вам буду ставити запитання, а ви відповідаєте на них «так» чи ні. Чи можна кидати фантики з-під цукерок на майданчику? Ні. Чи треба скло або пляшки викидати в смітник? Так. Чи можна палити сухі гілочки, листя з дерев? Ні. Камінці, листя, гілочки можна вивозити в спеціальне місце? Так. Чи можна годувати диких тварин у лісі з солодощами? Ні. Чи варто посадити дерево в парку? Так. Чи можна ламати гілочки дерев, щоб погратись? Ні. Чи треба вимикати воду, коли чистиш зуби? Так. Чи можна зривати квіти в заповіднику? Ні. Чи варто збирати пластикові пляшки і викидати їх у спеціальні контейнери? Так. Чи можна залишати сміття після пікніка в лісі? Ні. Чи треба вимикати світло, коли виходиш з кімнати? Так. Чи варто кидати пластик в річку? Ні. Чи можна торкатися або забирати додому гнізда пташок? Ні, не можна. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно працювали. Пам'ятайте, дерева, квіти, комахи, трава, тварини не можуть захистити себе. Зберегти їх можете тільки ви. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!